Подорож буде у форматі blog. Я нарешті почну щось говорити. Я встав чотири десять, чотири п'ятнадцять. Настрій хороший. Я багато всього поїв, з'їв пів квартири. Я готовий відправлятися. У мене взагалі нема такого, що типу очі злипаються або е, капець втомився. Тому е, я його маю лишити. Я з ним вже п'ять років, але е, він громісткий, тому він не полетить. п'ять нуль вісім і ми відправляємось на поїзд. Ось вам поїзд на голову з текстами модними. Зараз будемо їхати довго. На відео темінь, але насправді доволі світло. Я принаймні все бачу. УкрЗалізниця, купу, купу технологій, автоматичні двері, тут екран блимає. Загалом ось наші місця. Живем ніби нормально. Але їхати треба буде довго, тому буде важко. Туалет. Загалом, що мені сподобалось? Мені сподобали, мені сподобався змив, але пробувати я його не буду. Вона тут подається натискання на кнопку. Має бути хороший інтернет, перевіряємо. О, єшка. Тернопіль — це якась жесть. Рава-Руська, ми приїхали, і зараз ми будемо змінювати поїзд. Треба змінити колію.
Я надіюсь, що мене чути хоча б трохи. Я в Польщі, ми стояли тут на кордоні дві з половиною години, і ми поїхали. Поїзд тут інакшого формату, тут купе, але тут сидіння три в ряд. Типу ось такого формату. Загалом поїзд нормальний, ми тут будемо їхати п'ять годин. Поїзд відрізняється вузьким коридором. Туалет тут ось такий, є мило, туалет сам більший, ну і раковина.
Szanowni Państwo, następny postój pociągu stacja Pilawa. Zachęcamy Państwa do korzystania z automatów na napoje i przekąski w wagonie numer dwanaście.
Experience в поїзді був навіть суперечливий, тому що ніде поспати, мене тошнило чомусь. Але загалом я побачив і плюси цього поїзда, тому що тут замінюють туалетний папір часто, і мило замінюють, і сміття прибирають. І тут п'ятдесят на п'ятдесят. А змив працює таким чином. Кнопочка. Вода тут по кнопці. Oh my God. Ми приїхали в Варшава Сходня. Це ми погнали в аеропорт. Ми мали взагалі по очікуванням вийти пізніше на п'ятнадцять хвилин. Зате вийшли. Ми зупинились на вокзалі. Рівно тут же були в березні двадцять четвертого року, коли ми в перший раз їхали в Канаду. Тому я тут все пам'ятаю. Наприклад, там Макдональдс, де ми не поїмо, тому що я не голодний. Тому поки що сидимо тут. Це все виглядає просто шикарно. Види неймовірні.
Але тут доволі холодно, тому я повертаюся назад.
Все, ми сіли. До Модліну поїхали. Станція Новий Двор Мазовецький.
Stacja Nowy Dwór Mazowiecki. Station Nowy Dwór Mazowiecki.
Кнопка. Оу. Все, я... Ми приїхали. Станція абсолютно пуста. It means, що єдиним способом ми можемо потрапити до аеропорту через таксі. І тому ми чекаємо на таксі. І з нас візьмуть купу грошей, тому що злотий подорожчав і тепер коштує одинадцять п'ятдесят гривень. Колись був десять гривень, я просто в шоці. Скоро з нас почнуть знімати мільярди-мільярди доларів за нічого. Але станція атмосферна. Там їде наш польський таксі. Ми на п'ятнадцять євро покаталися. Багато приїхали, тобто польське таксі, я думаю, що воно не дуже дороге. Це місце Кока-Кола. Тут сюди написано Кока-Кола. Аеропорт ми приїхали. Ви би знали, що я зараз тримаю. Я тримаю тут отак сумку, тут у мене рюкзак. Е, важкий. Надіюсь, ми виживемо. Е, значить, ось вам Модлін аеропорт. Ми на вході. Ех, м, о, Варшава. Ой, яка Варшава? Це Польща навіть, це вся Польща. Час туалети. Ось тут є загалом вода ручна, мило автоматичне і серветки теж. Ціни тут просто космічні. Снікерс тут коштує сімдесят дві, пачка соломки коштує сорок п'ять гривень десь. Пачка Лейс дуже маленька, коштує сімдесят гривень. Я просто зараз йду з... Баунті коштує вісімдесят гривень. Зв'язок тут є, але інтернету нема. Я просто не можу зайти в YouTube студію, я не можу зайти в Brawl Stars, я не можу депнути в Казік. Коротше, я просто не знаю. Загалом аеропорт гарний. Пройшло кілька годин і ми нарешті стаємо в чергу. Релей зачинений. Duty Free теж зачинений. Лишилось тільки зайти в той gate, і там вже буде літак, уявляєте? Але він буде лише через дві години, тому чекаємо. Ну, а поки що я би сходив в туалет. О, реклама. Четверта ранку.
Duty Free відчинений, і Relay теж відчинений. Але, звичайно, що не можна подивитися, тому що ці двері були відчинені до четвертої ранку, але тепер вони зачинені, тому що всі мають обов'язково пройти через Duty Free. А тут туалети. сорок шість, це оце, напевно. Я просто в шоці, тут супер все дороге. Ви бачите цінник? Ви його маєте помножити на дванадцять, це ціна в гривнях. Таблерон чотириста гривень, грубо кажучи. чотириста гривень отака шоколадка. Думаєте, я можу заплатити такі бабки? Ні. Деякі люди дійсно приходять в Duty Free, щоб купити чіпси та спрайт. Чіпси коштують двісті гривень за сто тридцять грам, двісті сорок. А спрайт коштує більше двохсот гривень, це дофіга. Я сів в літак. Це мій перший літак у дві тисячі двадцять п'ятому році. Полетіли, полетіли, я думаю. Де я? Мене зараз вуха капець закладені, я майже нічого не чую. Надіюсь, скоро вуха розкладуться. Всі метушаться. Загалом туалети ось такі. Ось. Біди не покажу. Воду натискати треба. На мило теж треба натискати. Тут ціни в євро, але тут не показує. А. А. Я отримав цінник один, один і шість євро. два і два євро. Поки що я можу сказати, що ну, звичайні вулиці нагадує місцями Канаду, місцями, можливо, який-небудь Лондон. Деякі будинки, вони старенькі такі, деякі є хмарочосами, і вони скоріше нагадують Івано-Франківський Ж К. Ми ще не доїхали до тої самої частини Парижу, але дії є. Проїхали. А ми в центрі. Ми в тунелі, на вході купу графіті.
Я тут бачу звичайні парки, звичайний майданчик навіть. Дуже багато бетону. Мільярд доріг, вони один на одному накладаються, купу підземних переїздів і так далі. Я думав, що тут двоповерхові, трьохповерхові будинки, а тут і по дев'ять поверхів. Прям контраст якийсь між звичайним містом і супер-мега розбудованим. Ми заїхали в Париж Едмонтон Edition. Куди я потрапив? Я взяв в аеропорті Шарль де Голля квиток і я просто помогите. Метро Парижа, я в шоці. Класно, футуристично. Дивіться, тут план де квартер для Дефенс. Або метро, або що. Ну це точно гілки метро. Я впевнений. Тут два поверхи. Перший. Гілки, лампочки горять. Ми влаштувалися в хаті завдяки людині малознайомій, але загалом в трьох метрах можна побачити сорок відсотків Парижу. Я так вирахував насправді. І, до речі, ми зараз прийдемо туди поближче подивитися. Уявляєте, оце контент. Йдемо на автобус до центру міста. Дороги, односторонній рух. А мене це трохи лякає, тому що, а що якщо якась машина попре проти, але я думаю, що тут дисципліна сильна, тому це працює і немає ніяких Д Т П. Ми потрапили на зразкові вулиці Парижу, як в Одесі. Ставлю суперв'ю, тому що ось вам тріумфальна арка. А там що, Ейфелева, я не знаю. Ми маємо відвідати всі тринадцять тисяч чудес світу за один день, тому погнали. Значить, йшов, ішов я собі по Google картах, і я дійшов. Oh my God. Я надіюсь, що я зможу підійти ближче.
Все, що розділяє мене від цієї вежі, це міст. Ось цей. Просто можна сфоткати Ейфелеву вежу за один раз. Я просто потрапив у якусь казку. Річка, вежа, хмарочоси як в Едмонтоні. Взяли найкраще з усіх всесвітів і зробили це. Ось вона. Ми її познімали. Але щоб туди піти, треба заплатити бабки. І доволі багато бабок. Наприклад, щоб мені піднятися на найнижчий поверх, мені треба буде заплатити дванадцять євро. п'ятсот гривень це я типу буду отут десь лише. А щоб піднятися на саму гору, вісімнадцять євро ніби. От і задумайтесь. By the way, ззаду теж краса. І там вже можна навіть доторкнутися до приміщення, але ми цього робити не будемо. Ми будемо або їхати додому, або їхати в Лувр. Ми шукаємо Лувр, але ми вже знайшли дещо цікаве. Нотр-Дам! Музей Лувр, let's go. Світло в кінці тунелю. Що ми там побачимо?
Це е, цей палац Людовіка.
Людовіка мені тут підказують. Нічого собі він жив, нічого собі він жив. Ми знайшли другий Лувр, і другий Лувр прямо перед вами. Та, це пірамідка. Зараз ми заплатимо всі свої бабки, щоб побачити Мону Лізу. Хоча б віртуально. Ось вам. Я реально ніби в Google картах, але в real life просто я можу доторкнутися. Оп, доторкнувся пальчиками буквально. І він не огорожений, як Ейфелева вежа. Ось пірамідки, ось моя рука. Загалом пірамідки не дуже вражаючих розмірів, але дивіться, тут їх багато цих пірамідок. Тут ця штука, я не знаю, що це таке. Але ці штуки теж по всіх чотирьох сторонах, тому вони щось значать. Ми в реальності, так. Це правда. Весь екшен відбувався за моїм полем зору. Тут черга, а це означає, що Лувр коштує бабок. Готель, який впритул до Лувру, і там, до речі, картини є. Ну а ми сідаємо в метро і кудись їдемо. Їдемо. Завтра літак в Калгарі і літак в Едмонтон. Ще два літаки треба пережити. Але загалом завтра я вже буду в Канаді. Ура! Все, ми відправляємось в дорогу, ми проспали десь півгодини. Ну, зате ми вже зібрані і йдемо на потяг.
Знову аеропорт Шарль де Голля, термінал два Б. Тепер замість того, щоб спати на оцих прекрасних лавочках, ми спали на дуже, дуже незручному ліжку, і це взагалі, це точно не сарказм, от прям, от прям точно. І на цей раз ми приїхали в аеропорт, а не стоїмо в аеропорті і нікуди не можемо виїхати, тому що ми тупі і нічого не знаємо. Зараз ми будемо проходити купу перевірок і летіти в Калґарі. Туалети в Шарль-де-Голлі я показував в подорожі, не пам'ятаю якому. Тут, значить, кран не працював. Я не знаю як, але я руку просто підставляв, і кран не працював. І те саме з сушилкою. Коротше, мені треба було скористатись іншим краном, іншою сушилкою, ну, зате водичка набирається, на... ну, набирається отак от. Все попили. Прекрасно. Минулий раз ми приїхали сюди вночі, тут було все зачинено, людей майже не було, тут було десь, може, в сім-вісім людей менше, ніж є зараз. вісім сорок, і людей просто океан. Ми довго чекінулись, бо у мене проблеми з документами. дев'ять дванадцять, ми чекін проходили десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Хоча черги не було. Ми просто стояли ці двадцять хвилин, поки нам проб'ють документи. Ну, зате у нас є білети на літак. Ми шукали цей Макдональдс довго, але ми його знайшли. Зараз я буду тут їсти. Надіюсь. десять євро. Але зате тут є Макфлурі, це ем енд емс, маленька картопля фрі. Це в незвичайних упаковках, бо ми в французькому Макдональдсі, так має бути. Так як відосів про їжу не буде, то я буду оцінювати Макдональдс прямо в цьому відео. Макфлурі, воно виглядає класно і на смак просто неймовірно. Це не прям супер солодке, тому що тут ще і арахіс є, а арахіс взагалі не солодкий. десять з десяти, я фанат. Бренд був або ОС, або як він називається, тропічний. сім з десяти, може навіть вісім з десяти, просто занадто прісний смак, ненасичений, картопля фрі. дев'ять з десяти. Не завжди класна температура для неї, і кетчупу інколи не стає. Сам кетчуп оцінювати не буду. Чізбургеру ставлю теж вісім або дев'ять з десяти. Не завжди бургер гарячий, з огірком не дуже зрозуміло. Ну ось оцінки. Ну що, огляд на туалет в Макдональдсі. Ну і мило, теж треба натискати. О, як же ж я пам'ятаю це. Я тут був, коли ми в другий раз з Канади їхали, то ми їхали через Париж. Ми будемо так ходити зараз ще три мільярди років. Time at Paris Airport я вам показував. Годинники Rolex. Скільки ми будемо проходити цей контроль, невідомо. Пройшов контроль, позабирали речі, а потім їх віддали. Кофту треба було зняти, ну як в Варшаві, коротше, все. Просто буває так, що ти прилітаєш в Дублін, а в Дубліні тебе просять вдітися до гола. А зараз ми прийшли в Duty Free, а в Paris Time у нас souvenirs, машина, набір Lego п'ятдесят євро, ну зате дивіться. Ейфелева вежа і паризькі якісь будівлі. Прийшли ми, значить, в аеропорт. І якщо в Модліні є, Тобто всього вісім гейтів, наскільки я розумію. То тут починається B тридцять один, D сорок, A п'ятдесят два і так далі. Проблеми з документами продовжуються. Мене спихнули в іншу чергу, в яку б я би сам не попав. Тут же ж стрічки, а під ними проходити не можна. Просто це занадто сильна перешкода, я не можу її подолати, але стрічки все-таки відкрили мені інакше. Я пройшов через інакшу чергу, використав свій excellent English, of course. Все, літак близько, буквально в ста кілометрах. Ура!
Пожалуйста. Это напряженная битва для того, чтобы я проиграл. Я хочу уйти с чудесным вкусом победы. Фейспалм будет огромный, наверное. Повезло. Осталось только поставить. Этот чудесный фейспалм, он будет.
Дивіться, що тут є. Та це триста гривень, наприклад, але це банка Pringles, прям, прям металева. А тут от паперова упаковка, але два маленьких Pringles. А тут два великих Pringles. За літр просять. сто вісімдесят гривень просять. Сувенірчики. І походи в Duty Free тут дають якогось свіжого повітря. От ніби я ковток свіжого повітря роблю, тому що я постійно втомлююсь, коли я багато подорожую, коли я ходжу дофіга. Зараз, наприклад, ми три мільярди років шукали Макдональдс. І в такі моменти просто подивитись на щось особливе, те, що не продається в інакших аеропортах, або взагалі будь-де, це дивно. Тут є макарун за три євро, маленький, всього на все сто тридцять гривень. Може, для деяких це і нормальні ціни. Все одно так собі купувати щось за тринадцять євро і в результаті отримувати пачку чіпсів не дуже велику. Це хоча б можливі витрати. Тут в основному люди ж відвідують, які гроші мають. Але у мене грошей нема, у мене нічого немає взагалі. Все, що я заробляю, це на депозиті по сто гривень в місяць може. Тому ні. Oh my God, start recording, команда працює. Все. Bye-bye, Париж. О, hello, Париж. EasyJet. Ось, зі мною, до речі, блогер теж. Десь мільйон підписників точно є. Proudly Canadian. Там на літаку написано. Ну, бо це канадський літак. Та невже, та? А ми в Канаду летимо. Оце повезло, це так співпало. Все, ми йдемо.
Скоро знову будуть мінус вуха.
Ну, надіюсь, що посадка буде швидше, ніж минулий раз. Ну все. Ті самі коридорчики, що і колись. Я, я поїхав. Ми в літаку, ось весь вікна. У нас місця в хвості літака, тому зараз ми будемо йти аж, аж в кінець. Зараз я буду грати в ігри, закривати вуха і так далі. Кінець літака нарешті, а ззаду мене ще купу рядів. Walk through. Стіл отак відкривається.
І ось так вони закріплюються. Я тільки English розумію з цього всього. Я хочу entertainment. Я хочу games. Все, погнали. Ура!
De WestJet. We would appreciate your attention during this safety video as it outlines the safety features for this aircraft.
Veuillez porter attention à cette vidéo qui présente les mesures de sécurité concernant cette de garder votre ceinture bouclée en tout temps car des turbulences peuvent se
Мало пам'яті доведеться зупинити.
Floor lighting will atterrissage d'urgence sur un plan d'eau.
Екран в екрані.
Récupérez votre la sortie.
Locate the exit.
Ми їдемо.
Être la sortie la plus près de
Майнкрафт фільм запустився. Роздали навушники, тому цей фільм буде ще й зі звуком. Я подивився вже тринадцять хвилин, і от нам дали їсти. Шоколадка з печивом, кока-кола і якісь прецелі. Подали жрачку. Коротше, піца з хлібом. Якось так воно смакує. От отак має регулюватись теплота всієї води, я думаю. Тому задумайтесь, ті, хто роблять крани.
Thank you for choosing WestJet.
Приїхали в Калгарі, встиг подивитися Minecraft Movie, серіальчик дитячий, пару ще мультфільмів, теж дитячих. Я пограв «Хто хоче стати мільйонером», і я там виграв. Але для цього я мав витратити купу часу, дістати купу підказок, включаючи від своєї мами. Туалет, в принципі, ну, класний, як в будь-якому літаку. Вухам навіть не капець. Комфортно. Є смітники, їжа є, пити теж є, що більше восьми годин літали, я майже не відчував дискомфорту. Тим не менш, посадка довга і трапи треба дочекатись, щоб вони відкрились.
Негадано у нас квест. Нічого не можемо зняти. Біжимо, бо у нас зараз gate закриється.
Три хвилини на камері, часу для запису нема. Ми приїхали в Калгарі, і у нас півтори години було, щоб змінити літак. Я бігав, я спітнів, просто у мене вуха закладені, все, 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 все таке. І є ще пару хвилин, щоб зняти Едмонтон на GoPro, але я не знаю, чи мені стане цього, тому що навіть це я записую вже сорок сім секунд. Гейтів тут так само багато, як в Парижі.
Знову не пробило документи, і за цього нам довелося пройти через окрему проходочку. Але коли ми прийшли, то ми бачимо, що тут є прискорювачі для ходьби, як в Дубліні. Туалети показувати лінь, мені насрать, подивитись Калгарі і все. Я так багато записую, багато медіа вже зняв, десятки, може навіть сотні. Просто в мене купу квадратиків, я дивлюсь через додаток GoPro Quik, в мене просто купу квадратів з цими медіа, як я це буду монтувати, як я це все скачаю. Тут даунгрейднута версія WestJet, тому що ми летимо півгодини. As a user of WestJet, екрану нема, сидіння регулюється, спинка відкидається, знаки все те саме, кріплення те саме. Прилетіло. Про туалети в Едмонтоні ви теж можете подивитись в інтернеті, вони унікальні, багато чим відрізняються, там прям все унікальне реально. В аеропорті сіли в автобус. Пересадка на потяг. Я приїхав. А ще тут три черепахи.